Коли я побачила GOVORIKA, в мене просто випало. Думаю, боже, ну де ж вона була стільки років? Я розмовляю з дітьми українською, але вони розуміють, вони не розмовляють, вони не відповідають, вони продовжують зі мною розмовляти англійською мовою. Він захотів вивчати. Навіщо українська мамі? Бо мамі так хочеться. І він сказав, ні, я буду вивчати, це цікаво, я буду говорити. І воно пішло. Коли він сам прийняв рішення, що він буде вивчати, не тому що мама заставляє. Зараз приїхала бабуся, і вони з бабусею намагаються складати речення. Мама, дай, будь ласка, цукерки. Це у нас від зубів відскакує, у всіх трьох. Я сподіваюся, що вони будуть розмовляти, треба займатися, але я не могла дивитися цього результату на протязі багатьох років, тому що я мама, вони мене не слухають, їм не цікаво, а вчителі, вони знаходять підхід для кожної дитини. Я не знала оцих специфічних речей, які знають логопеди. Я так розумію, що там було витрачено не один рік на складення цієї програми, на презентації. Кожен логопед цю презентацію складає, там же ще й єдинороги, і зірки. Оцей інтерактив – це просто супер для сучасних дітей, це знахідка. Їм не нудно, не скучно, вони задіяні і все працює, мозок працює. На сьогодні ми в безпеці, вони мусять нести цю українську мову і показувати світові, яка вона гарна, які в нас гарні традиції, який народ сильний. Троє дітей. На момент, коли ми почали займатися з GOVORIKA, 5 років у мене Софія, 10 років Нікіта і 12 років Вадік. Я розмовляю з дітьми українською, але вони розуміють, вони не розмовляють, вони не відповідають, вони продовжують зі мною розмовляти англійською мовою. Я билася з ними дуже довго. Ми перейшли на українську після 14-го року. Я шукала багато, яким чином мені можна було їх розбалакати, щоб вони відповідали хоч щось. Коли ми починали займатися, я його вмовляла. У нас була домовленість, давай ти спробуєш, один урок ти спробуєш, будь ласка, спробуй. Тому що я боялася, що він не буде займатися, йому це не цікаво. Але все пішло. Я хотіла, щоб вони заговорили. Я хотіла, щоб вони почали говорити, щоб вони були зацікавлені говорити. У нас була вчителька одна, Настя, і вона так по-серйозному, вона взялася, у неї був Вадік 12 років, вона взялася, каже йому, який в тебе гол, ну ціль, навіщо тобі ця українська мова? І от вона так поставила, що він захотів вивчати. Навіщо українська мова? Бо мамі так хочеться. І він сказав, ні, я буду вивчати її. Ну, це цікаво, я буду говорити. І воно пішло. От коли він сам прийняв рішення, що він буде вивчати, не тому що мама заставляє, давай.
Класна вчителька, вона знаходить підхід до кожної дитини. Тому Сипсонів, тобі єдинорогів, тому Майнкрафт. Діти займаються з задоволенням. Я не знаю, як вона тримає 30 хвилин уваги, але вона тримає. Тримає, вони з задоволенням ці 30 хвилин щось роблять. Я сподіваюся, що вони будуть розмовляти, треба займатися, але я не могла добитися цього результату на протязі багатьох років, тому що я мама, вони мене не слухають, їм не цікаво, а вчителі, вони знаходять підхід для кожної дитини. У Софії єдинороги там стрибають, вони танцюють. Вона зі мною займається гірше, коли я сиджу біля неї, чим вона займається з логопедом. Дуже мені подобається, що є відеозапис. Я можу пізніше відкрити і подивитися, як вона себе вела, що вони там вивчали. Ми інколи дивимося цей запис, і вони там регочуть один з одного, як там вони там, що там вони кажуть. Коли я побачила GOVORIKA, в мене просто випало. Я просто думаю, боже, ну де ж вона була стільки років, коли я стільки билася. Я не могла ніде знайти ресурс для англомовних. Українські, ну там мультфільми, вони не все розуміють. Те, що вони розуміють, їм не цікаво, тому що дітки вже старші. І я не могла знайти от вас. Я настільки задоволена, що насправді ми займаємося. Я взагалі не знала, і я не знала, що вони не можуть вимовляти. Їм треба розробити артикуляційний апарат, щоб вимовляти деякі ці, бо в мене ж виходить, а чого це в них не виходить? Але ж я не знала от цих специфічних речей, які знають логопеди. 5 місяців ми вивчили овочі, фрукти. Нікіта може розказати, як він робить фруктовий салат. Тобто він там може сказати, що спершу ми беремо це, там, додаємо це. Далі вони можуть сказати, як я себе почуваю, чим я займаюся, там, я втомлений, я не втомлений. Коли вони спілкуються з пані Кристиною, вона їх запитує, як ти сьогодні? І вони там розповідають, як сьогодні, там, як що там у них там було в школі, засмучений, не засмучений. Вони вивчили тему тіло, вони можуть описати всі частини тіла, кольори. Зараз ми працюємо над дім, оточення, тварини свійські, дикі ми пройшли. Трошки спочатку у всіх були різні теми, вони вивчали. Зараз ми прийшли більш до того, що ми працюємо над одними темами. Словниковий запас став більший. Звуки поставили ж, ш, с, ц, л у нас була м'яка, ми поставили л тверду, и поставили.
Мені дорогі мої діти, я не хочу з ними втрачати зв'язок через мову, але при цьому я хочу, щоб вони знали українську мову. На сьогодні ми в безпеці, вони мусять нести цю українську мову і показувати світові, яка вона гарна, які в нас гарні традиції, народ сильний. Я вважаю, що це наша ціль. Через дітей вони повинні знати свої традиції, вони повинні знати мову, як воно вже вийде, але я повинна прикласти максимум зусиль. Дітям дійсно цікавий урок. І ці 30 хвилин вони дійсно працюють. Я не прикладаю жодних зусиль там, зараз ми будемо навчатися, ну давай. Без розмов. Вони пішли українська, ага, добре, українська. Все прекрасно. Я б не змогла б. І я їх тлумачила, тлумачила, їм не цікаво. Я опять їх виїм, і вони не хочуть. Зараз вони з задоволенням учать українську мову. Онлайн ти можеш займатися, де б ти не був. Ми були на відпочинку, діти займалися, ми завжди вдома, але якщо якісь форс-мажори, ми можемо займатися. Ще мені подобається, що можна перенести. Ми не зловживаємо і не переносимо заняття, але можна повідомити і вчителя, і перенести заняття, можна відкрити і вибрати час, який тобі підходить. Там, наприклад, у нас було там день народження, чи що ми не можемо. І далі ти сам можеш вибрати, в який день ти можеш перенести, показує онлайн, коли у твого вчителя є відкритий час. Онлайн ти не витрачаєш час на те, що кудись їхати, збиратися. Це все час, всі дуже зайняті. Всі 30 хвилин відпрацював, ну, діти можуть бути чи тут, чи інколи вони бувають у бабусі. Я скинула лінк, вони самі відкрили, вони відпрацювали. А я можу, якщо хочу, можу проконтролювати і подивитися на відео. Ага, хто у нас там що робив, їв чи пив під час уроку, чи що там у нас відбувалося. Дуже класно те, що є відео, яке можна потім подивитися. І ще мені подобається, що кожні 7 уроків вчитель дає, ми підводимо підсумки, ми узгоджуємо план роботи, вчителька дослуховується до того, які б теми я б хотіла б вивчити, на що звернути більшу увагу, як ми працюємо далі. Ну, підхід дуже індивідуальний саме для моєї дитини. От що мені хочеться моїй дитині, ну і там загалом, як це все бачить наш логопед. Так як професіонал, вона може бачити більше, ніж я.
Розповсюджувати українську мову, українську культуру. Взагалі так, щоб українська мова жила, щоб про українську мову чули і знали, про українську культуру. Своїм друзям я ще порекомендувала вас, тому що ви дійсно професіонал. Мені подобається ваша програма. Приходить повідомлення за 30 хвилин. Клас, тому що, незважаючи на те, що там виставляю я собі повідомлення, клас, мені задзвеніло, я вже знаю, я не пропущу. Зайшла, у мене випала вся лінка, мені не треба там кудись, десь там ходить шукати. Я нажала, я скопіювала лінку на Zoom-вебінар, я кинула своїм дітям, вони нажали, хоп, у них все відкрилося. Дуже зручно те, що все автоматизовано, зручно, що я можу дати відгук свій, там сказати, що мені постійно ви запитуєте, що подобається, не подобається. Да? Оцей зворотній зв'язок – це дуже важливо, тому що якісь речі не подобаються, от я б хотіла б отак ось. Завжди є зворотній зв'язок, якщо не пишете, мені дзвонить відповідальна людина, яка розмовляє зі мною і домовляється, а як би ви хотіли, а який час до вас підходить, а якщо отак. Гнучкі, гнучкі і зважають на потреби клієнта, на мої потреби. Є у нас акцент, нам треба більше слів, дієслів. Я хочу, щоб він казав речення, щоб він казав, я пишу чи я читаю. Дієслів. Окей, ми вивчаємо, Кристина підібрала, ми вивчаємо дієслова, вони ставлять там, дуже цікаво, я, картинка, картинка, і вони самі складають. За рахунок того, що вони самі складають, підставляють, вони запам'ятають. Я так розумію, що там було витрачено не один рік на складення цієї програми, на презентації. Кожен логопед цю презентацію складає, там же ще й єдинороги, і зірки. Оцей інтерактив – це просто супер для сучасних дітей, це знахідка. Їм не нудно, не скучно, вони задіяні і все працює, мозок працює.